Добрий день, товариші. Сьогодні я скомпонував і реально випроводив батарейно-контактне запалювання для двигуна уд 25. Бо, може, я й повторююся, на багатьох форумах є деякі відео про це запалення, але там толкові електрики просто так розповідають, розпливчасто, як для мене, <laughs> типового автолюбіста, любителя автоелектрика справа темна, і не дуже для мене було особисто зрозуміло, що тут, куди і як зробити. Тому я хочу детально розповісти, що до чого, і може заведу зараз наочно покажу. Отож, звичайний акумулятор з машини зняв, плюс-мінус. Комутатор. Комутатор Вінницький ВТН 131 37 34 11, його модель. На комутаторі є три контакти. Плюс йде від акумулятора, верніше, в даному випадку я зробив від акумулятора йде на катушку і від катушки йде на плюс комутатора. Середній датчик йде від магнету. Сподіваюсь, буде видно. Ну, оце було саме непонятне для мене. І ніде толком я відповіді не знайшов, хоч і читав в форумі і наші українські, запитував, підказували автоелектрики, і російські. В общем, з магнето я вийняв і катушку, і розподільник, і шестерню привідну, і конденсатор. І під'єднав датчик до тієї, ну так скажу, клеми, де була під'єднана катушка і конденсатор. І запрацював. Це датчик під'єднаний сюди від комутатора. І третій вивід на комутаторі КЗ, катушка запалення. Йде на катушку запалення сигнал про подачу току. Ну, по крайній мірі, я так розумію. Далі катушка 3705 Газель, вроді з 406 мотору. Катушка фірми ЛСА, вроді словацька вона чи польська, я не пам'ятаю. І катушка двохвивідна. Один йде від комутатора сигнал про подачу, другий йде плюс від акумулятора. Два дроти, тому що звідсіля я вже запитав комутатор. І два виводи на свічі.
Зараз заведу і покажу, як це його. Карбюратор поставив назад К-16. Ну, дещо мені не сподобалась робота китайських. І спочатку вирішив пробувати на К-16. Ще не відрегульована ні подача палива, ні оберти. Так, початкове відео. Двигун грів, ну, десь 2 години, тому бачите, двигун холодний. Свічки стоять довгі, імпортні, викрутив з Volkswagen. Ще раз кажу, що довго. Отож, заводимо. Замок запалювання. Сподіваюсь, було видно, на якій відстані іскра пробиває. Ну, знімаю на мобільний телефон, може, якість може і не дуже. Ось так, товариші, проводимо модернізацію двигуна уд-25. Про свої помилки. Це спочатку я заводив, запитав, де комутатора звідси ляже, і заводив разом з катушкою і конденсатором. Ну, щось робота мені не надто. Потім зняв конденсатор, ну, трошки покращилась робота. Ну, двигун якось приривчасто робив, ну так, хто автомобіліст, той пойме. Ну, щось так, як нас кажуть, якби щось бракувало. Потім я зняв і катушку, і краще. Отак, напевно, мало бути з технічної точки зору. Хоча я не автоелектрик. Це вже може якийсь автоелектрик прокоментує і пояснить, чому так, а не інакше. Дякую за увагу. Чекайте слідуючих відео по модернізації і доведення до ладу двигуна уд-25. Шана.